Мене звати Анастасія, і сьогодні я хочу поділитися з вами нашими процедурами, нашими результатами, досвідом нашим працювання з icoone і як він взагалі повпливав з самого початку нашого відкриття на розвиток нашої клініки. Загалом у нас в салоні працює троє спеціалістів з апаратних методик, і завжди ми використовуємо icoone. Взагалі в нас з самого початку був напрямок більше на апаратні технології, але сьогодні хочу зупинитися безпосередньо на технології, які використовуються по роботі з тілом. Окрім icoone, ми використовуємо поєднання технологій з кріоліполізом, з апаратом пресотерапії та з апаратом ем, РФ, як і неінвазивного теплового, так і мікроголкового. Ще також в комбінаціях ми використовуємо обгортання від Stix та від Ароші. Так, з самого початку у нас був icoone Boom. Я так назвала свій слайд, тому що з моменту відкриття дійсно найбільше клієнтів приходили саме на icoone. icoone – це процедура, яка вже на слуху, про яку вже багато чули, вже бачать багато результатів і хочуть спробувати. І більшість наших клієнтів були саме люди, які вже спробували не одну процедуру, не одну ем, апаратну методику іншу і не отримували бажаних результатів. І тому, звичайно, icoone – це для них був як повітря свіже, щоб спробувати щось, щось дійсно, що допоможе досягнути бажаних результатів. Так як ми відкрилися нещодавно, люди приходили і якби нам в плюс грало те, що ми розміщуємося в Ж К, в Ж К Варшавському. Це густонаселений Ж К, і, звичайно, одна з категорій наших клієнтів – це були мами, які заводять дітей в школу чи в дитсадок і одразу вранці потім йдуть до нас на процедуру. І точно так само ввечері, повертаючись з роботи, зручніше нікуди вже не їздити, а прийти до нас на процедуру. Так як було велика кількість клієнтів, перші результати ми отримували, багато вже ділилися один з одним, тут же запускається радіо по Варшавському, і ем, перші результати давали нам більшу кількість клієнтів. І в цей момент ми робимо знижку мінус десять відсотків на курс icoone. Курс включає десять сеансів масажу. Це е, та кількість сеансів, яка вже може дати такі бажані гарні результати, тому саме десять сеансів включає курс. І продаж курсу дає нам, звичайно, стабільність кількості відвідувачів. Тобто курс можна використати протягом шістдесяти діб, днів, тобто, вибачаюсь. І тому люди, звичайно, ходять, якщо це було тридцять людей, які купили курс, тридцять людей і будуть протягом двох місяців стабільно вас відвідувати.
І потім ми перейдемо до статистики.
Це генетична. Якщо ви
Взагалі, я думаю, я не одна, які ніхто не любить статистику, постійно прогортують цю тему і постійно вже переходять до інформації, яка дійсно цікава.
щось дуже важливе, ви можете писати
цікава. Проте статистика щодо icoone зможе дати вам відповідь, чому слід обрати icoone, чому слід його купити до себе в салон і як з ним працювати.
все, коли було. Ми коли ми коли ми такі, як програма, низька коли перенормувала цивілізація,
Загалом, це дані дані нам за півроку нашої роботи. Кількість користувачів icoone – це сто сім клієнтів. Тобто з моменту нашого відкриття первинних клієнтів взагалі в салоні було сто сім людей.
то повністю день таким чином, що яку день вона вона як ресурс, коли
Ви уявіть цю цифру. І повторно одразу купили курси близько тридцять відсотків з цих ста семи. Купували як і один курс, так і до трьох курсів постійно повторно.
що вона не
Це стабілізація відвідування, це люди, які приходять. Звичайно, в моменті, коли вони ходять до вас на icoone, ви їх можете укорінювати в вашому салоні, рекомендуючи інші процедури, розказуючи про спектр послуг, тому що загалом ті, хто приходили до нас на icoone, вони навіть не знали, які ще взагалі процедури у нас в салоні є.
ви можете день, минут п'ять, п'ять, десять, п'ятдесят коли зривати день місяць, і
І вже відвідуючи сеанси масажу, вже дізнавалися, які ще послуги ми надаємо.
це, це
Загалом ми продали сімдесят курсів, і кількість візитів на icoone протягом шести місяців була понад тисячі візитів. Тобто це приблизно сто шістдесят — сто сімдесят відвідувачів на місяць, наскільки icoone розширяє можливості і дає вам таку велику кількість нових клієнтів. І також ще важливо, що спробували інші послуги, окрім icoone, шістдесят п'ять відсотків з цих ста семи клієнтів. Тобто, приходячи до вас на icoone, вони потім спробують і ер еф, і підуть в косметологію, і в ін'єкційну, і в доглядову, і спробують обгортання, і інші ваші процедури, які є. Тобто icoone приводить не тільки нових клієнтів на icoone, а й на інші ваші послуги. А далі ще статистика така, що за дванадцятигодинний робочий день у нас в салоні з дев'ятої до дев'ятої icoone в середньому працює вісім-дев'ять годин. І лише взимку, це був період середини січня і, вибачаюсь, середини грудня і десь до кінця січня, коли у нас icoone працював шість-сім годин в день. І саме в цей період ми робимо знижку десять відсотків на курс, і, звичайно, люди, навіть якщо не могли відвідувати icoone зараз, вони приходили, купували курс, і вже після закінчування всіх свят, відпусток і так далі, до нас звертається ще більша кількість клієнтів, ніж була до зимового періоду. Тут я хочу ще зупинитися на доході від icoone, тому що в нас п'ятдесят відсотків доходів – це саме апаратні технології, тобто всі, як і по тілу, так і для обличчя. І шістдесят з яких найбільший дохід приносить саме icoone. А якщо взяти взагалі всі апарати, які в нас є, а це і гідротач, і лазерна епіляція, і ер еф, як я казала, для обличчя, і ай пі ель, то двадцять дев'ять відсотків виручки з усього цього приносить саме icoone.
Тут поговоримо про те, як ми заохочуємо взагалі. У нас з нашими колегами є домовленість між собою, що коли приходить новий клієнт, то ми, звичайно, розповідаємо про всі сфери послуг, які надає наш салон. Навіть якщо ми особисто цю послугу не робимо, проте ми радимо спеціаліста, який буде цим займатися, і ми направляємо. Тому, звичайно, якщо приходить чи в косметологію, чи на лазерну епіляцію, ми розповідаємо, що таке icoone, кожен вже з свого боку це робить, наш спеціаліст, і е, підбирає взагалі, чи потрібно порадити icoone е, цьому клієнту, чи не потрібно. Хоча icoone – це така процедура, яка, я думаю, необхідна всім. І не тільки для досягнення якихось б'юті-протоколів. Наприклад, я зупиняюсь постійно на медичних протоколах, тому що якщо не всі е, хочуть, чи не всім потрібно бути красивими, але всі хочуть бути здоровими. І icoone це також цим дуже гарно працює. А у нас при купівлі курсу в подарунок постійно йде костюм. Це також дуже приємний бонус, щоб не купувати окремо. Ми одразу про це говоримо, щоб заохотити нашого клієнта купити одразу курс. Також у нас є комплекс «Бери більше і вигідніше». А тут ви бачите, що діє знижка на такі комбінації, як icoone і обгортання, icoone плюс ручний масаж, icoone пресотерапія і кріоліполіз. Ну і далі а, такі фішки для майстрів. Ну, це загалом в кожного вони свої, проте дуже важливо при роботі з клієнтом, коли він до вас приходить, ем, створити комфортні для нього умови. Тобто не прийшов на масаж і да, все ясно, лягай, роздягайся, ми зараз будемо тебе масажувати. А важливо поговорити, донести, що ви робите. Обов'язково зібрати анамнез клієнта, тому що іноді вони про щось не говорять, ем, про щось не знають, що в них є, і важливо простими словами донести і розпитати про них інформацію для того, щоб, якщо раптом потім щось в нього стається, щоб він не сказав, що це було через icoone. Тому що були такі випадки, коли а, у нас прийшла клієнтка, в неї все добре, її нічого не турбувало, ми з нею проговорили про всі хронічні захворювання, які можуть бути, на які може там впливати чи не впливати icoone. І потім вона через дві-три процедури прийшла і сказала, що в неї з'явилася в сечі кров. Тобто ми, звичайно, порадили звернутися до лікаря, він сказав, що навантажувати нирки не можна, в неї там велика кількість була солей, каменів і так далі, тому, відповідно, їй це було протипоказано. Проте, так як вона була повідомлена про те, що icoone на це впливає, що він пришвидшує, так як кровообіг і лімфодренажний ефект має, звичайно, це і пришвидшує ефект сечовиділення. Да? А, тому вона про це знала, претензій в неї не було, вона задоволена, використала там ці всі кошти, які були на icoone, на інші наші процедури. Тому важливо про це говорити, важливо Ам, довірливі відносини створити між вами, тому що клієнти приходять, вони соромляться перед вами розтягну-, роздягнутися, показати там свій целюліт, що в них не так. І, е, наприклад, я ніколи не вказую на якісь там проблемні ділянки. Краще заакцентуйте увагу, що у вас дуже тонка талія, у вас там, е, фігура гітари, що з цим легше працювати, що швидше будуть результати. Зверніть увагу, яка шкіра у людини. Тобто акцентуйте на тому, що в неї гарне, а все інше ми, звичайно, приберемо. І якщо у вас будуть такі довірливі відносини з вашими клієнтами, а, то ви зможете і заохочувати і на інші процедури, і, звичайно, вони будуть приходити вже тільки до вас. А також дуже важливо, е, написано порівняти з ручним масажем. Перевага icoone в тому, що це більш, е, це поверхневий масаж, а ручний – це більш глибокий масаж. І тут ми можемо, а, порадувати тих, хто має, наприклад, онкологію, да, тому що їм заборонено робити глибокі масажі, мати вплив на органи і внутрішні і так далі. За icoone ми можемо це робити, він ніяк нам не нашкодить. А також в порівнянні з ручним масажем ми можемо, а, призвести, привести приклади, м, для людей, хто, а, хворіє на варикоз вен нижніх кінцівок, тому що їм ручні масажі заборонені, а в icoone ми маємо програми, з якими ми можемо працювати. А, і тим паче і покращимо їх стан, і зменшимо набряки, і взагалі покращимо їх життя. А також, наприклад, я особисто, коли приходить клієнт там на будь-яку іншу процедуру, частіше це косметологічні процедури, догляду для обличчя, а, в процесі розмови ви ж розпитуєте, як ваші справи, чим ви займаєтесь, там, який спосіб життя ведете. І часто жаліються, там, не ворушиться шия, там, болить спина, поперек турбує, там, немає часу ходити в зал. І закцентуйте увагу на тому, що є саме медичні протоколи. Багато хто не довіряє спочатку icoone, тому що кажуть, та, це все апаратні технології, я там пробувала, мені казали, ніякого ефекту не дає. Але, наприклад, в моєму, о, досвіді впливає дуже те, коли я кажу, що з icoone можна працювати через сімдесят дві години після операції саме в ділянці шва для кращого загоєння. Коли чують цю інформацію, то дійсно вони сприймають icoone більше як лікувальну методику, також не тільки як для використання б'юті-протоколів. І вони вже більше довіряють вам, вони вже більше хочуть почути про цей апарат і, звичайно, його спробувати. Обов'язково всі майстри, я думаю, мають самостійно спробувати icoone також, щоб потім поділитися відчуттями, розказати, як це, що це не має бути боляче, як підбираються програми і так далі. І, звичайно, під час, е, виконання масажу пояснюйте, е, вашим клієнтам, які програми ви використовуєте і як вони взагалі працюють. Тому що коли вони бачать, що ви доволі обізнані в цьому всьому і розповідаєте, на якій глибині ми зараз працюємо, чому саме ця програма використовується, вони вам довіряють. Вони не будуть потім, ам, казати, що щось ви не то зробили, чи там я не бачу результатів, тому що в процесі, о, ваших візитів і роботи з ними, коли ви розповідаєте, що це таке взагалі, як це працює і чому це вам точно не нашкодить, це тільки зіграє в плюс, тому що людина знову ж таки вам довіряє, вона до вас буде повертатися і вона буде бачити результати і хотіти далі і далі ходити.
Звичайно, треба показувати фото до і після і заміри. З фото це завжди проблема, тому що мало хто хоче давати свої фото, але хоча б фотографуйте на їх телефони, для того, щоб потім вони порівнювали вже і, якщо дозволяють, то давали вже результати вам. А, дзеркало після процедури – це також хороша, м, хороший показник, тому що дійсно одразу після icoone, думаю, що всі звертають увагу, що і покращується кровообіг, шкіра стає більш рожевою, там у нас підтягуються сідниці, бока і так далі. Якщо це одразу показати, пояснити, що з організмом відбувається, яку це має користь, то, звичайно, людина, ну, буде це оцінювати, вона буде задоволена і вона буде, е, ходити до вас, е, далі. А, так, одразу рекомендуйте, звичайно, записуватись одразу на весь курс, тому що, по-перше, це і буде результат. Треба пояснити, що після першої однієї процедури ви не отримаєте одразу те, що хочете. Також дуже важливо пояснити, з чим взагалі можна поєднати icoone, тому що іноді люди приходять, кажуть, я хочу icoone, чи там я хочу кріоліполіз, а у людини немає до цього показів, мало того, іноді бувають ще і протипокази. Тому важливо назначити процедуру і пояснити це людині так, що це іноді буває так, що а, людина прийшла і готова там, скажімо, на всі гроші, а їй це не потрібно. Вона типу не розуміє, бо чим дорожче, тим краще, значить. А якщо ви поясните і зробите ще й а, в мінус по бюджету їй, і від цього буде результат, то вона потім буде на вас дивитися зовсім інакше. Якщо ви будете рекомендувати зовсім інші, знову ж таки, процедури, то вона вже вам буде довіряти, тому що ви працюєте на, на, на результат, а не на те, щоб її всю обідрати до ниточки, скажімо так. А, і, звичайно, розповідайте кейси клієнтам, які у вас були клієнти і так далі. Знову ж таки, повернусь до медичних протоколів, я з ними працюю більше. У мене була клієнтка сімдесят років, вона прийшла з запитом на те, що в неї шия не поверталася повністю на дев'яносто градусів, лише на сорок п'ять. В неї була травма руки, плечовий пояс в неї болів, також в неї була грижа в поперековому відділі і варикозна хвороба ніг. Вона ніколи раніше не пробувала ніякі масажі, нічого. Це її доньки вирішили зробити їй такий подарунок, бо вони обидві спробували icoone і мали гарні результати. А вона коли прийшла, звичайно, щоразу після кожної процедури фіксація її шиї і радіус повороту збільшувався, він так і залишався. Проте те, що вона відмітила і те, що було дуже приємно, це була, мабуть, п'ята чи шоста процедура. Вона прийшла і сказала, що вона перестала носити шкарпетки. Тобто людина все життя ходила босою, вона взагалі цього не любила, і, але, ну, звичайно, з віком почали мерзнути в неї ноги. І їй так не подобалося, що спати в шкарпетках. І вона прийшла і каже: Настя, я така довольна, там, ти собі уяви, я можу знову ходити без шкарпеток. Тобто це така радість була за рахунок покращення кровообігу. Ну, в сімдесят років дуже приємно дивитися на людину, що їй тепло в ноги, <laughs> скажімо так.
А, от. Тому це всі такі рекомендації. Обов'язково розмовляйте, обов'язково пояснюйте, заохочуйте. icoone класна штука. Знову ж таки, на медичні протоколи я більше завжди звертаю увагу, тому що а, всіх болить спина, всі хочуть розслабитися, дуже класно допомагає. Навіть коли приходять на б'юті протоколи, я все одно під час бази використовую якийсь медичний протокол на розслаблення спини, і люди це відчувають, вони відчувають легкість, їм класно. І навіть коли бували такі випадки, що вони потрапляли до іншого нашого спеціаліста, вони казали, не так було, хочу назад, тому що ну, це ваші фішки, використовуйте їх. Люди, коли людям приємно, вони хочуть бути з вами далі. Так, ну і поділюся нашими кейсами, їх не так багато, проте з гарними результатами доволі. Це протокол, тут було десять процедур icoone по сорок хвилин і три сеанси віскі з сповиванням. Це жінка, їй, по-моєму, біля шістдесяти п'яти років, це не моя просто клієнтка, точно вам не скажу. А, вона вирішила вже в своєму віці, що вона прожила доволі великий відрізок часу і що треба жити для себе. Декілька років назад вона втратила чоловіка і вирішила прийти в форму, щоб знайти нового. Да. Вона в Францію збиралася <laughs> летіти. А, вона така розумничка, вона спортом не займається, в неї більше сидяча робота. А, і вона хотіла, ну, якби, покращити тонус шкіри, просто розслабитися і так далі. А тут вийшло, що ще й е, трошки втратила об'єми живота. Це був для неї, звичайно, плюс, їй дуже подобалось, ходила вона два рази в тиждень. Це її результати е, ззаду. Зверніть увагу, як в неї сідниці підтягнулися і більше так округлилися. Вона, до речі, знайшла в інтернеті француза собі вже з цими фотками. А, так, це протокол також сорок хвилин, icoone і кріоліполіз. Тобто кріоліполіз, зрозуміло, використовували ми на а, низ живота. Ну і сорок хвилин працювали, також отримали гарні результати. Це от вигляд збоку. Дивіться, як зменшився живіт, вже не такий надутий, і сідниці підтягнулися. Мінус чотири сантиметри це цієї клієнтки. Це один тільки кріоліполіз, бо їх вже можна повторювати, повторювати і, звичайно, робити icoone паралельно.
Що інформація цінна, і я бачу сьогодні, яку вона своєму клієнту розказала клієнту і важлива для мене, і сьогодні дуже чудова жінка Марія,
Це протокол, тут всього було п'ять процедур по сорок хвилин використовувались. База це був Целфет, десять хвилин це був база, силует, програма по бокам працювали, і десять хвилин це був Model Plus.
яка довіряє Богу.
Тут збоку буде краще видно, знову ж таки, дивіться, як живіт зверху зменшився і сідниці підтягнулися. Ну, це проміжковий результат, потім після десятої процедури, на жаль, немає результату.
Хоча б здавалося, що можна робити кожен день або тиждень колір шести, а ні. День
А, Це мій результат, це була моя клієнтка, їй сорок чотири роки, двоє дітей, вона постійно ними займається, їздить на всі можливі гуртки і так далі. А, Ходила вона два рази в тиждень, з самого початку вона прийшла саме на кріоліполіз.
Я його не читала. Icoone і
Точніше, вона прийшла на icoone, тому що до цього з історії вона робила вже рази два чи три кріоліполіз, вона ніяк не бачила результату, їй нічого не подобалося, вона вже засумнівалася в цій процедурі і вирішила спробувати icoone.
М. Вчора стала
Вона прийшла на icoone, але під час консультації, звичайно, я їй запропонувала зробити кріоліполіз.
Вона сказала, що робити,
Вже від неї я почула, що вона не хоче це робити, проте вийшло її переконати, що давайте зробимо, у нас гарний апарат, ви будете бачити гарний результат.
у нас ні. Я зробити кріоліполізу, я занимаюсь работой, думаю, что
Ми зробили кріоліполіз, і одразу після кріоліполізу ми вже почали робити масаж icoone. Тут також був сорок хвилин, база в нас була селфет, десять хвилин це був мензон, ділянка живота, і фетзон це були ділянки боків.
что не
Ось ззаду такий результат ми отримали. Вона потім повторно ще купила два курси на icoone, ходила і немає, на жаль, результатів. Ми нещодавно робили кріоліполіз на бока, але поки ще півтора місяці чекаємо. Клієнтка дуже задоволена. Це клієнтка, їй п'ятдесят два роки, по-моєму, ну, в цьому проміжку. Вона взагалі займається балетом доволі, ну, аматорський балет, але вона цим займається вже років десять, мабуть. Вона в доволі непоганій фізичній формі. У неї була онкологія, мамопластику їй робили після цього. І icoone – це та процедура, яка, знову ж таки, можна без остраху робити, ніяк не нашкодити. А тут був запит саме покращити тонус живота, тому що шкіра, вона вся така доволі упруга, вона молодець в цьому плані. Ми використовували, база тут була тонус, не десять, а двадцять хвилин у нас був силует, це були сідниці і бока, і десять хвилин це був абдотон. В животі тут пішло мінус шість сантиметрів. Всі інші заміри залишились ті самі, але тонус, звичайно, у неї покращився. Ну все, <laughs> я вам дякую за увагу.